Я весна прийшла вже в Україну, несу проміння сонячне у світ. Теплом і квітами я радую людину, несу й дарую щедрий первоцвіт. У квітах є і загадки, і диво, цілющі ліки, і легенди є. Вивчайте квіти і живіть щасливо, любіть довкілля і життя своє. Кажуть, мати чарівна лебідка, кажуть, мачуха темна душа, та росте мати і мачуха квітка, і від цього радіє душа. Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі першим розквітаю, навіть снігу не боюсь. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий червоненький, голівку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине. Квітне ліс пахучим рястом, пишно, пишно, рясно, рясно, в тому лісі рижалок витанцьовує танок. Пам'ятаєш, горицвіт, в лісі ми збирали, а пташки на цілий світ весело співали. Хай не в'яне горицвіт, хай милує око, і пошле тобі привіт красень жовтоокий. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети.